Легенда всіх генделиків на районі та пиво, яким багато хто доганявся під ранок в ті часи, коли ми ще не знали, що таке комендантська година. Я дуже часто бачив порожні пляшки з-під цього пива десь під лавками біля гуртожитку, і, на моє здивування, я жодного разу його ще не пив. Тому зараз я буду виправляти ситуацію та дегустувати Тетерів. Міцне українське світле пиво природнього бродіння від першої приватної броварні. Принаймні так вони його позиціонують. Тут написано, що це пиво з тривалим дозріванням, з тетерю якоюсь на етикетці, і міцність цього пива 7%. Знаєте, ще й не суперміцне, як там десанти різні, але при цьому вже і далеко не легке пиво. Налив дуже багато, вип'ю дуже мало, буду чесний. Не знаю, хтось знає смак цього пива, коли він його п'є першим. Бо я перед цим вже випив київський стаут, я перед цим випив пілзнер і ще одне пиво було перед цим. Мені здається, що це пиво, яке реально на чисті рецептори не п'є жодна нормальна людина. Навіть от я, який максимально відповідальний, поставив це пиво в кінець свого якби зйомочного дня. Аромат у нього не такий стрьомний, як я очікував. В принципі, такий він солодовий, трошки з відтінками льодяників. Навіть немає відчуття, що це буде якесь міцне пиво. Просто якийсь от півас. Інакше назвати навіть не можу. Ой. Що ж не можуть нормально зварити міцне пиво в Україні? Ну, я маю на увазі мас-маркет. Ну, таке. Не дуже. Воно солодкувате. Знову ж таки, відтінки льодяників, якась така карамельність, трошки відтінок пивовареного суслу, такі, знаєте, як от нотки висівок, я би навіть сказав. Коротше, якесь воно таке засолодке, ну, але при цьому нема такої якоїсь спиртуозності, алкогольності. Мабуть, от якраз за солодкістю гарно приховуються всі такі от алкогольні відтінки. Не дуже стрьомне пиво, терпиме, але задоволення, ну, взагалі не приносить. Але все ж таки я трохи, мабуть, навіть розумію тих людей, які купують це пиво. Це коли тобі хочеться сп'яніти і якби трошки пошвидше, ніж інші. Воно міцненьке, солодкувате, так от його ковть-ковть, одну пляшечку і вже так трошки добре. Воно ще має, до речі, відтінки якогось типу лимонаду. Щось воно мені навіть якесь там, знаєте, то буратіно нагадує чи щось таке. Ну, коротше, мало цікаве. Але, в принципі, я розумію, чому його випускають і чому на нього є попит. Таке от солоденьке пиво, не надто спиртуозне, але все ж таки, яке трошки дає, скажімо так, по шарам. Чи варто пити це пиво? Я гадаю, що ні. Можна взяти щось цікавіше. Але ті люди, які його п'ють, ну, я їх сильно не засуджую. Пишіть в коментарях, з чим у вас асоціюється це пиво, бо для мене це дійсно якісь флешбеки студентства та часів, коли мені стипендій вистачало всього лиш на 2 чи 3 дні.